DeFi на зв'язку. Сьогодні у нас дев'ятий урок. Тема наша рівні, ми її продовжуємо. Сьогодні поговоримо про історичний, дзеркальний та злом тренду рівні. Для чого вони нам потрібні, як їх знаходити на графіках, відображати, яку силу вони мають і що відбувається в моменті саме на даних рівнях. Також, друзі, хто не бачив попередні відеоуроки, ви можете перейти на DeFi точка U A, підтримати нас, так як це для нас досить сильна мотивація, щоб старатись для вас ще більше. Відповідно, у нас вже є вісім уроків, які ви можете подивитись, вони повноцінно безплатні, і таким чином мати базу, яка в подальшому вам допоможе торгувати на ринках. Переходимо, друзі, до наших рівнів. У нас є злом тренду, дзеркальний історичний рівні. Рівень злому – це дуже сильний рівень, це ціна, на цьому акцентую, це запам'ятайте, актива на графіку, яка міняє рух актива в точці на рівні в протилежний. Дзеркальний рівень – це дуже сильний рівень, в якому зона підтримки стає зоною супротиву і навпаки. Історичний рівень – це дуже сильний рівень, який в минулому вже повторювався, можливо, не один раз, а більше, і саме головне, ніс в собі інформаційний зміст. В наступних відео обов'язково розглянемо ще інші рівні, які нам необхідні. Переходимо до розуміння наших рівнів, а в подальшому перейдемо на практику в tradingview і все вам покажу. Розуміння злому тренду історичного та дзеркального рівня. Злом тренду даний рівень є дуже сильним, так як розвертає актив та ціну в протилежну сторону. Тобто на рівні у нас може стояти велика лімітна заявка як і на покупку, так і на продажу. Все залежить, куди у нас рухається актив, в яку сторону. Таким чином буде робитися злом тренду. Дзеркальний рівень, даний рівень також сильний. Саме головне, тенденція на рівнях у нас міняється завдяки великим гравцям, тобто покупцям та продавцям. Таким чином зона супротиву міняється на зону підтримки і навпаки. Історичний рівень – сильний рівень, який передає нам зміст інформації, яка була в минулому і підтвердилась в теперішньому. Може включати в себе всі інші рівні з минулого з певним змістом, тобто рівень злому тренду і так далі, дзеркальний і інші рівні. Переходимо до нашої практики. Відкриваю tradingview, графік біткоїна, таймфрейм в один день. Чому саме один день? Тому що від таймфрейму один день, одна неділя, один місяць у нас будуються відповідно глобального характеру рівні. Що це таке? Я це все розповів в попередньому відео, яке ви обов'язково маєте подивитися і зрозуміти його. Тому що якщо ви не будете мати розуміння, що я розказував в попередньому відео, ви не будете розуміти, як грамотно відображати рівні, як і глобального характеру, так і локального. Ось, до прикладу, у нас є сильний глобальний рівень по ціні сорок тисяч шістсот вісімдесят один долар. Як він називається, в подальшому відео вам розповім. В моменті я бачу, що в нас відбувалося на одному дню, тобто японською свічкою. Таким чином ми пробили рівень, але все-таки відкатилися і закріпилися вищі рівні, що показує силу наших покупців в моменті. Також у нас є відповідно тіні, або ще називаються хвости. Таким чином, в подальшому ми ще раз вдарились в рівень і пішли вище. Що би я би робив тут в моменті? Я бачу, що нас не пустили вниз, і є така стратегія хибних пробоїв. Тобто я би саме би її би і відторговував. Ви в подальшому це все знаєте, як це працює. Таким чином, я би перейшов би на менший таймфрейм в одну годину, що по суті я завжди відторговую. І знайшов би свою ситуацію. Давайте зараз її знайдемо разом.
Ось наша ситуація. Що саме тоді відображалось на одному дні, те, що я вам показував. У нас по сорок тисяч шістсот вісімдесят один долар, ще раз наголошую, знаходиться досить сильний рівень. Я бачу в моменті, що нас на одній годині продавили раз, продавили другий раз, третій раз, але не пустили. Таким чином я розумію, що в нас йдуть хибні пробої, і в даній стратегії я би це все відторговував відповідно в long позицію. Я би знайшов би точку входу, до прикладу, ось тут, виставив би свій ризик від пів процента до одного, до прикладу, ось би виставив би за хвіст даної свічки. І математичним шляхом я би торгував би мінімум три до одного, а то й більше, можливо би і чотири поставив. В даній ситуації, як ви бачите, я міг би забирати досить хороший рух, тобто чотири відсотки до депозиту в моменті я міг заробити, так як актив пішов в мою сторону, так як якби я все грамотно проаналізував, прописав, що я по суті зараз не зробив, але я би це би зробив, якби би дійсно аналізував би дану ситуацію і відторговував її. Ще для кращого розуміння я міг би перейти на п'ятихвилинку і подивитись, що в моменті було саме біля рівня сорок тисяч шістсот вісімдесят один долар, де би мені ще краще було би зайти, виставити свій стоп, виставити свій тейк і, відповідно, заробити гроші на цьому. Ось так працює глобального характеру рівні. Це ще раз вам показав на практиці. І якщо ви розумієте, що це за рівень, як він називається, і він у вас повторяється, то це досить добре, і він ще й у нас усилюється хибними пробоями. Також це в подальшому будете вчити по стратегії. Якщо би я торгував би локальні би рівні, що би було? Відповідно, уявіть, що у нас тут ось, до прикладу, знаходиться локального характеру рівень. Ви бачите, що в нас відбувалося в моменті ось тут. Тобто нас возили як і в одну сторону, так і возили в другу сторону, тобто в long і в short. Чому? Тому що я наголошував, що на локальних рівнях є досить великі об'єми. І ціна актива, який може йти в моменті вгору, так і вниз. Відповідно, волатильність досить велика, і коли ви виставляєте ваші стопи, а ви можете ще й більший стоп виставити, чим один процент, а можете два і три, що краще на початках абсолютно не робити, так як у вас немає досвіду. Відповідно, якщо маєте досвід, можете торгувати з тим процентом ризика, який вам зручно. Я, відповідно, торгую завжди від пів процента до одного процента і не більше. Таким чином, ви би тут би досить багато втрачали би грошей по стопам, тобто втрачали би якийсь процент від вашого депозиту. Відповідно, би ловили досить багато мінусів і не розуміли, що відбувається в моменті, чому у вас не виходить торгувати. Тому що ви відторговуєте слабкі рівні без досвіду взагалі в торгівлі. Вам потрібно як мінімум торгувати на сильних рівнях, вміти їх грамотно відображати, розуміти, що це за рівень, в них вже торгувати. Так, тобто волатильність біля рівня, відповідно, завжди нижча, чим в локальних рівнях. В локальних рівнях вас можуть розірвати. Тому зазвичай більшість досвідчених трейдерів торгують самі сильні рівні, так як тут можна грамотно виставити свій стоп максимально безпечно і забрати свою позицію в одну із сторін. Ось так, в принципі, працюють наші рівні, і нам потрібно розуміти, яку силу має саме рівень, щоб розуміти, яку подальшому стратегію обрати і як по ній торгувати. Рівень сорок тисяч шістсот вісімдесят один долар у нас називається історичним. Чому саме історичним, зараз вам покажу.
Також обов'язково зараз наголошую і обов'язково послухайте те, що в нас рівні проводяться з лівої сторони на праву сторону. І кожен рівень, який був проведений з лівої сторони, має мати підтвердження з правої сторони. Тобто рівень, який був в минулому, обов'язково має мати підтвердження в майбутньому або вже в теперішньому. Тобто наш історичний рівень був утворений саме не з правої сторони, а з лівої сторони, тобто з нашого минулого. В минулому в нього була основа, яка підтвердилася в теперішньому. Тобто у нас є вже підтвердження рівня. Також я вам казав, що у нас є основні критерії для підтвердження рівня і того, що він у нас дійсно є. Таким чином, основні критерії – це те, що в нас є хибний пробій, який усилює наш рівень, відповідно дотик до рівня, і, як ви бачите, короткі та довгі тіні наших свічок, все, що ми бачимо. Таким чином, ми можемо стверджувати, що в нас тут дійсно проходить історичний рівень, який у собі може уособлювати як і лімітний рівень, так і дзеркальний рівень, так і паранормальний свічкою рівень, і інші рівні, що я вам зараз по суті і покажу. Тобто наші історичні рівні могли ще мати досить багато дій на інших рівнях, відповідно, які підтвердилися ще й в теперішньому. Давайте знайдемо наш історичний рівень. Ось, відповідно, я повертаюся назад до біткоїна графіка, дві тисячі двадцять перший рік, місяць грудень. І таким чином ще й даний рівень у нас називається паранормальною свічкою. Тобто він був утворений паранормальною свічкою. Тобто ось наша основа, я її можу показати. Ось наша основа. І таким чином ви собі можете прописати. Тобто основа. Щоб ви могли розуміти. Тобто я це вже прекрасно розумію, тому що я бачу. Тобто, як я вам казав, історичний рівень може в собі уособлювати ще й інші рівні, тобто паранормальною свічкою, лімітним рівнем і так далі. Саме головне, що в нас іде зміст історії з минулого, який підтверджується в теперішньому. І ось наше підтвердження. Ось наше підтвердження, воно було досить багато раз, і відповідно ми собі пишемо підтвердження. Підтвердження. І ось таким чином ми бачимо, де була основа і де наше було підтвердження. Коли я провів був свій історичний рівень, який вже відбувався колись, і відповідно ще в ньому і появився рівень паранормальної свічки, я побачив ще один рівень, який називається у нас злом тренду. Тобто ось я його можу відобразити. Як ви бачите, в моменті ціна в нас не пішла вниз. Тобто ізлом тренду – це в нас дуже сильний рівень, це ціна, те, що я вам говорив. Тобто наш рух йде в протилежний рух. Таким чином, у нас була тут ось тут дуже сильна заявка лімітна від наших покупців, які не пустили ціну відповідно вниз, наші продавці. Таким чином ми розвернулися, пішли вверх і ми ще перебили попередні наші локальні хаї. Тобто ми можемо точно стверджувати, що у нас тут був рівень. Ось наша знову ж таки основа, і вона підтвердилася в тому теперішньому підтвердженням. Тобто у нас дійсно ось тут був рівень, який підтвердився. Після чого, відповідно, ви бачите, що у нас ще були хибні пробої, які в нас також усилили наш рівень і показали, що він дійсно тут є. Після чого в нас появився тут дзеркальний рівень. Тобто дзеркальний рівень у нас називається, коли зона підтримки змінюється на зону супротиву або навпаки. Даю вам декілька секунд, щоб ви подивилися і могли собі зрозуміти, де в нас дійсно знаходиться дзеркальний рівень. Після того, коли ви подивились, я вам зараз покажу дзеркальний рівень. Але першим чином, коли я побачив історичний рівень, він у нас ще й підтвердився паранормальною свічкою. Перед тим ще у нас появився в минулому відповідно рівень із злому тренду, який я вам пояснив і показав. Після чого я ще й в моменті побачив ще один рівень. Тобто ви бачите, наскільки сильний рівень показує в собі ще декілька рівней. Тобто ви це все маєте розуміти і саме головне бачити. Тобто вам потрібний навик спостерігача. Ось знаходиться наш дзеркальний рівень, тобто наша зона підтримки, як ви бачите, була у нас тут проторговка, переходить в нашу зону супротиву. Тобто ми вже не ростемо далі, а міняємо нашу зону підтримки, відповідно, на зону супротиву. І таким чином ми бачимо, що в моменті у нас є сильні продавці, які не пускають, відповідно, наш актив вверх. І, відповідно, правильно, що ціна починає падати. Якщо ми це все прекрасно розуміємо, як це відображається, це дійсно підтверджується з минулого в теперішньому, можемо торгувати вже під нашу стратегію, знаходити все більш детальніше, розуміти, де зайти, прописуємо наш опис, беремо всі за і проти, і за рахунок цього ми вже можемо відкривати нашу угоду, заробляти свої перші гроші на трейдингу. Стрілочками на графіку біткоїна я вам ще показую, де у нас знаходяться рівні. Ваше ще міні-завдання буде потрібно зрозуміти, що це за рівні, як вони називаються і де їх потрібно саме поставити. Тобто ви собі видаляєте графік, приближаєте і приблизно дивитесь по ситуації, де міг бути той чи інший рівень. Я, до прикладу, бачу в моменті, де в нас знаходиться рівень. Тобто ось наш рівень, плюс наш рівень ще був підтверджений хибним пробоєм, тобто він його оселив і дійсно показав, що у нас є саме ось тут рівень. Як він у нас називається? Правильно, рівень злому тренду. Тобто в моменті у нас продавці поставили досить велику лімітну заявку, яка нас, відповідно, не пускала вверх, і таким чином великий продавець розвернув нас вниз, і в нас пішов низхідний тренд. Тобто по нашій стратегії, якій би я би торгував би через хибні пробої, відповідно, я б ще й тут би міг би відторгувати і забрати свою позицію. Плюс я вам казав, що завжди в минулому наш рівень має мати основу, ось наша основа, після чого має бути підтвердження. Тобто все собі пишіть, основа, і в подальшому теперішнє я ще не знаю, яке воно буде. Тобто наше майбутнє, теперішнє я не знаю, яке воно буде, чи воно підтвердить мій рівень і чи дійсно я його правильно поставив. Я собі дивлюсь в праву сторону і ось бачу, що мій рівень був підтверджений, як мінімум двома хибними пробоями, тобто ми не змогли закріпитись, і плюс дотиком до рівня. Я вам говорив перед тим основні критерії, що дійсно у нас знаходиться рівень, і ось наше підтвердження. Я би знову міг би відторгувати складний хибний пробій двома свічками. Тобто я вам вже закидаю таку міні-інформацію наперед по стратегіях, які ми в подальшому будемо вивчати, щоб ви могли торгувати. Переходимо до наших наступних рівней і знову ж таки попробуйте зрозуміти, де в нас знаходиться рівень і грамотно його побудувати.
Ось, до прикладу, стрілочкою я відобразив, що у нас тут є рівень. Давайте його побудуємо разом. Ось наш рівень. У нас саме тут був рівень злом тренду. Тобто, як ви бачите, в моменті у нас знову ж таки появилась сильна лімітна заявка, яка, відповідно, була від продавців, і вони нас не пустили вгору, а саме, знову ж таки, пішов у нас низхідний тренд. І я не знаю, чи в мене є підтвердження з правої сторони, чи немає. Тобто основа в мене є, я її вже показав. Я не знаю, чи я дійсно правильно відобразив рівень, чи ні. Зараз я переконаюсь. Я бачу, що в мене був дотик до рівня, і я можу стверджувати дійсно, що в мене було підтвердження мого рівня, був дотик раз, був дотик другий раз. І як ви бачите, було два хибних пробої. Тобто ми не змогли закріпитися вище, і відповідно ми пішли нижче. Я можу стверджувати, що в нас тут дійсно був злом тренду, який був підтверджений в моменті, після чого в нас вже пішла стратегія пробойного рівня, відповідно, також в подальшому будете вивчати. Давайте попробуємо ще на графіку знайти два наших рівня. І цей рівень дуже сильний. Ось, до прикладу, я вам даю знову ж таки пару секунд, щоб ви змогли подумати і побачити, де в нас знову ж таки знаходиться рівень. Ось наш був злом тренду, так? Ось він у нас відображається. І в моменті ви бачите, що у нас було підтвердження раз, і знову ж таки підтвердження другий раз. Але в нас тут була зона, правильно, чого? Супротиву, після чого дана зона в нас стала зоною підтримкою. Тому ми можемо стверджувати, що в нас, в принципі, ще й появився який, правильно, дзеркальний рівень. Тобто наша зона змінилась на зовсім іншу зону. Ми би вже знали, як в даному моменті робити, що нам конкретно торгувати, по якій стратегії. І в подальшому ще в нас один рівень ось тут є, відображений стрілочкою, вам також потрібно зрозуміти, що за рівень. Подумайте, як він називається. І де би ви його поставили? Я би його би відобразив саме ось тут. І таким чином я також можу стверджувати, що в нас тут був рівень, тому що після цього у нас що? Саме пішов і злом тренду. Тобто ми пішли вгору і ще підтвердили хибним пробоєм. В подальшому даний рівень, коли ще спуститься у нас до даного діапазону, він ще може в подальшому в майбутньому підтвердитися і бути ще історичним рівнем, який конкретно ніс історичний зміст і якусь інформацію, і якісь конкретні дії на рівні. Вам потрібно сидіти, дивитися, аналізувати, де в нас могли бути рівні, що там саме відбувалося і так далі. В подальшому я вам покажу в наступних відео ще більше рівней, і ви будете ще краще орієнтуватися в різних рівнях. Але щоб ви це все могли робити і розуміти, вам саме потрібно таким чином шукати основу підтвердження, чи цей рівень саме так називається, як ви думаєте, і відповідно переконуватися з правою стороною. Тобто праву сторону можете абсолютно не дивитися, шукайте саме на лівій стороні. Після того, якщо ви побачите, на правій стороні буде якась проторговка, дотики, хибні пробої, дійсно можете підтвердити те, що рівень у нас конкретно був. Давайте повернемось до нашої презентації. Навик спостерігача рівнів. Вам потрібно бути спостерігачем на графіках різних активів, щоб навчитись бачити рівні і вміти їх відображати і в подальшому відторговувати під вашу торгову стратегію. Тобто те, що ми тільки що з вами проробили на графіку, вам потрібно вміти відображати графік біткоїна як іздалека, так і зблизька, розуміти, що відбувається в моменті з лівої сторони, Відповідно, знаходите ті рівні, які ви краще розумієте. Якщо ви розумієте один рівень, відображайте лише один рівень. Якщо ви щось не розумієте, ви завжди можете написати в чат. Переходьте в телеграм-канал DeFi U A, в DeFi U A чат. Ми, відповідно, тут досить часто переписуємося, я закидаю якісь свої торгові ідеї, показую щось, розказую, даю якийсь додатковий матеріал, тобто ви ще можете додатково почерпнути досить багато цікавої інформації. Тому обов'язково переходьте собі в телеграм-чати, спілкуйтеся, відповідно, якщо щось не будете розуміти, я вам обов'язково допоможу. Домашнє завдання ваше буде обрати п'ять-десять криптовалют з таймфреймом в один день і навчитись графічно знаходити рівні та відображати, особливо ті, що ми сьогодні пройшли. В телеграм-каналі підберу для вас декілька активів, які додатково ви можете знайти і описати в чаті, що ви бачите. Тобто я закину картинки деяких активів, не буду вам показувати графічно, де знаходяться саме ті рівні, які ми пройшли. Ви їх графічно будете відображати, і таким чином я зможу подивитися, чи ви засвоїли матеріал, чи ви розумієте, чи ви щось не розумієте до кінця. І, можливо, у вас будуть виникати додаткові питання, які я вам більше зможу пояснити, і у вас ще буде більш змістовніша інформація.